Привіт! Сьогодні буде відео, яке я давно повинна була зняти, адже чайний гриб в моєму домі вже більше ніж півроку. Якщо трошки підняти занавіс, я його придбала на OLX, тому що я працювала з внутрішньою дитиною. І виявилося, що в моєму дитинстві я бачила у сусідок і у родичів в селі чайний гриб. Але так як я була маленька, мені його не давали пити, але він дуже смачний. Я його знайшла і придбала в церкві, яка напроти мене. І мені цей гриб віддав батюшка. Тому він має гарну карму, ауру, енергетику, намолений гриб. <clears throat> І так, це в мене вже готовий продукт. Він в мене простояв 5 днів. Я зараз його розілью по баночкам і розповім вам, як він взагалі готується. Тому що цей гриб періодично ділиться, він збільшується в розмірі регулярно, і його можна віддавати комусь, або вдома робити більше баночок, щоб більше об'єм був, або віддавати друзям, або продавати. Що таке чайний гриб? Зараз його називають комбуча, це така модна назва. Це взагалі дуже корисний напій, він в своєму складі має дуже багато пробіотиків для нашого кишечнику, для нашого шлунку, для нормалізації травлення. Дуже багато різних корисних властивостей, вітамінів, ферментів. Почитайте в Google, вам в допомогу. Часто запитують, Маріна, як зрозуміти, що він готовий. Коли ви нюхаєте, повинен бути запах бродіння. І спробуйте на смак. Смак повинен бути як солодкий квас, знаєте, між сідром і квасом. І він такий трошки з газком. До речі, якщо перетримати його, то він буде як легкий ефект сідра. Дуже гарно, зайка. Тепер, як його перелити в бутилочку, я беру просто сіточка і переливаю. Отак в літрові баночки, стану в холодильник. В холодильнику процес бродіння зупиняється. От, наприклад, я вже його перетримала, він трошки вже зіпсувався. Вчора він був ідеальний, але вчора мені було впадло, я думаю, зніму вже відео. То сьогодні він вже трошки перетриманий, трошки перебродив. В ідеалі ви пробуєте на смак і розумієте, ага, мені смачно, все зливаєте, ставите в холодильник, і він зупиняє свій процес бродіння, буде смак той, який вам подобається. Наприклад, для дитини я можу дати там, де менш заброжене. Да? Я люблю такий, щоб він був з газиками. Да, зайка?
Мама!
Вже трошки перетриманий.
А тут капіта.
Іди попробуй, будеш гриб?
Тут капіта.
Попробуй.
Ну як? Смачний чи ні?
Да фати.
Перетримали. Ну, наступний тобі зроблю.
Да.
Да.
Поводуся попав.
Кислий, да, став кислий. Тому
Мама, фати, тут давай.
не перетримуйте гриб, якщо ви спробували, він вам смачний вчора ввечері, вчора ввечері зливайте. Не перетримуйте, тому що він переброжує. І зараз я ще покажу, як я буду його ділити. Бо я хочу поділитися з подругою, вона попросила. Для мене він вже великий.
Мама, мама.
Зараз, зайка, дивіться, чим більше стає по розміру гриб, тим швидше він зброжує цей об'єм. Тобто, коли маленький гриб ви кладете, це такий він як медуза, я вам зараз покажу, це згусток бактерій по факту. Якщо він маленький, то, наприклад, такий об'єм 2 літри він може забродити за 5 днів.
Вот какой
Якщо гриб вже великий, як в мене, він може забродити цей об'єм за 3 дні. Тобто, чим більше цей гриб, тим швидше він зброжується. Мені не потрібен такий великий, мені його треба... Зайка, дай мама запише відео. Тому мені потрібно його зменшити. Викидати мені шкода, тому я віддаю друзям. Саме тому знімаю це відео, щоб можна було друзям роздавати інструкцію. Показую вам, як цей гриб розділити. Я прям ставлю під воду. По-перше, якщо, наприклад, я не ділю гриб, а просто заміняю закваску, я сливаю вже зброжений гриб, ставлю його в холодильник, да, і ми його п'ємо. В цей час я заливаю, роблю закваску, я далі покажу, і обмиваю цей гриб. Його можна мити не кожен раз, по потребі, там раз на 3 закваски. Як я це роблю? Я беру просто тарелочку, наливаю сюда теплой воды из-под крана. Просто не горячей, не холодной, а такой тепленькой, комфортной. Так, сюди перекидаю гриба. Не боїмося, прям руками берем. Він не розпадається, не кусається. Він виглядає, ну, як медуза. Така, знаєте, як медузятина. І кидаю його в цю воду і просто обмиваю. Тим часом я споласкую кожен раз перед новою закваскою. Обмиваємо гарно бутиль со всіх сторон, щоб він був чистенький і готовий був до нової закваски. Тепер, як розділити гриб?
Я беру, включаю воду на невеликий, так, да, щоб еле-еле текла. І беру цей гриб. По-перше, якщо у вас тут десь залишаються, наприклад, чаїнки, або такі, бачите, збоку можуть образовуватися такі некрасиві, як медузятини, <laughs> такі як соплячки. Ми їх знімаємо, щоб вам цей грибик подобався, може прямо отак от помить, покупати, поговорити, якщо хочеться, по душам. І тепер я шукаю місце, де він міг би розділитися, наприклад, на О, якраз навпіл. Половину я залишаю собі, половину віддам подрузі. Да? Тут навіть на два рази можна було б поділити, на три, бачите? Цього було б достатньо на три розділити. Ну, я розділю на два. В принципі, гриб, він показує, де його розділити, він сам починає розкриватися. Як можна зрозуміти, що вам пора вже його ділити, що закваска вже швидко готується, або ви бачите, що сам гриб лежить отут у вас в бутильці і вздувається. Це означає, що посередині є повітря і він вже розділяється. Я беру, включаю чуть-чуть водичку. І ставлю оце місце, де він в мене вже розкрився. І по чуть-чуть, по чуть-чуть, аккуратненько, не спешим, не рвем его, аккуратненько его разделяем. Обережно, по чуть-чуть, мягенько, так пальчиком, помогаем просто ему раскрыться.
Ой.
І розділяємо його.
Мама.
Не рвемо. Да, зайчик, зараз мама розділить гриб.
А як вони розкияють?
Отак розділяється пополам і буде два гриба. Один у нас буде жити, а другого ми віддамо в нову родину. По чуть-чуть, не спішим. От бачите, вже майже розділила. По чуть-чуть пальчиком, не рвем, просто даємо йому розойтись. Все, у мене є два гриба. Це я залишаю собі, маленький. Якщо ваш гриб ви надпілі, він плаває отут, він стає ширше. Наша задача його тримати отут на пояске. Ви можете його подрізати ножичами, нічого з ним не станеться. Тепер я набираю водичку, ставлю один водичку, щоб він стояв. І тепер той, який розділила, теж дивлюся на нього. Ага, він ціленький, гарний. Щоб ви знали, у гриба є верх і є низ. Дуже важливо, щоб ви зберігали це. І ставили гриб ровно так, шапочка наверх, низом вниз. Тому що знизу наростає, гриб росте вниз. Якщо ви переплутаєте вверх, то вам буде незручно і він буде наростати зверху.
Ну, це все інтуїтивно, чесно, можна побачити, зрозуміти, тому не переживайте. Якщо ви тут бачите якісь, вам не подобаються штучки, где-то там, не знаю, какая-то ворсинка залетіла, тому що іноді може, да, ви залишаєте відкритим, десь може якась мошка вдруг влітку залетіти, це дуже важливо. Ставіть зверху марлю в багато слоїв, щоб туди не залітали мошки. Тому що вони літять туди як на мед. Все, я оце споласкиваю другу частину і погружу її в боксик і віддам. Показую вам вблизі, як він виглядає. Ось так він виглядає. Бачите, таке як медуза. Не бойтесь, ви його не порвете, в нього рук, ног нема, він вам не ругається, не розмовляє. Ну, він добрий, він позитивний, все. Це я собі залишаю, це я зараз положу в коробочку, в таку відришко і віддам подрузі. Для закваски ставимо собі чайник. І покажу вам церкву, в якій, собственно, мені батюшка, папа чи хто він там віддав цей гриб. Так, показую, як ми робимо закваску для чайного гриба. Беремо літрову баночку, беремо чорний чай, крупнолістовий. Одразу кажу, як мене попереджали, ні добавок, не треба брати різні соусепи, фруктові, ні. Реально буде смак не той, буде фу, бяка, ви виліті. Я реально протестила, я не повірила, реально це шлак, його пити неможливо. Беремо чорний чай, буде азер чай, АТБ, вообще ідеально. Крупний лист. Я брала і мелкий, но мелкий реально смак не такий. І беремо цукор. Я, значить, по рецепту батюшка цей в церкві мені сказав 12 ложок цукру. Я трошки намагалася зменшити. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Я кладу 10. Мені той батюшка сказала 12, і 12 на 3 столові ложки чаю. Я зменшила, я кладу 10 ложок цукру і, ну, приблизно 2 столові ложки крупного чорного чаю. Якщо ви берете якісний чай, то сам напій, потім комбуча, чайний гриб, він буде смачніше. Якщо брати оце такий, як труха, чорний чай, то там достатньо чайної ложечки, воно буде чорне. Крупний лист заварюється трошечки світліше. Все, тепер це все заливаю окропом і даю цьому остинути. Все, і я зараз убігаю. Далі вам потім відео додам, як буде далі. Тобто я даю йому просто охолонути до кімнатної температури або до холодної. Так розмішала і залишила, щоб воно настоялося. Цукор розмішую, тому що він може не розмішатися.
Так. Так, тепер показую далі. Воно ще повністю не остило, але я його буду розбавляти. Дивіться, ставлю сюди сіта і ставлю сюди салфетку. Якщо ви вдруг будете заварювати із заварки, яка труха, прямо така мелкая, зараз вам покажу, як вона виглядає. Із отакої, дивіться. Із отакої. То тоді обов'язково серветку, а може навіть дві, тому що якщо ці гранули попадають в гриб, в тіло гриба, то їх ви потім не достанете. Воно буде таке собі некрасиве. Я заварюю крупного листа, але я все одно не люблю, коли там щось плаває, тому я все одно завжди процежую. Ну, це ж не впадло, правда, це займає, ну, реально 2 хвилинки. Процежую, і тут залишаються, вдруг там сахар не розтворився, вдруг якась крупінка від цукру, лістик туди попав, нащо йому там знизу плавати. Значить, чай ще трошечки гарячуватий, але ми зараз його розбавимо водичкою. Все, у мене тут нічого нема. В принципі, можна було серветку не класти, але ще раз кажу, якщо берете мелкий лист, дрібний, то обов'язково процежуйте ще додатково через серветку. Так. Я беру просто, в мене вон знизу стоїть вода, бутильована. Я не кип'ячу, цього не треба робити. Хтось кипятить остужає, я не бачу в цьому сенсу. І просто добиваємо сюди до пояска. Все, доливаємо до поясочка. Отак десь. І все, воно стало вже тепленьке. Беру свій гриб. Значить, дивіться, розказую вам лайфхак. Якщо ви взяли свіженький гриб, то в ідеалі чуть-чуть добавить старого сюди полстаканчика, тоді грибу буде легше переробити його. Я цього не роблю, тому що мені вистачає якраз по срокам, щоб воно дольше сквашувалося, тому що я п'ю чуть-чуть, чуть-чуть п'є син. Я йому почала давати з 3 років для травлення. В нього ідеальний стул став, покращився апетит, він дуже любить гриб. Дивіться, ще такий момент. Про дітей, якщо ви не вживаєте каву, ви взагалі не любите чай. Тут, звісно, в такому форматі, як ми зараз залили, тут є кофеїн з чорного чаю і тут є цукор. Логічно, і тут його дофіга. Но, щоб ви розуміли, в ітоговому продукті, в самої комбучі або в чайному грибі, в напої, да, зменшується дозування кофеїну, тому що сам гриб, оця велика медуза, оця бактерія, да, згусток бактерій, він харчується цукром і харчується заваркою. Тобто він переробляє, виробляє оцтову кислоту. Почитайте в Ютубі всі його процеси броження. І в итоговом вже продукті, так, залишається трошки цукру і трошки кофеїну, але його там мінімально. Тому діткам по полстаканчика можна давати цей напій. Можна давати і вагітним пити, і будь-кому. Батькам також я передала такий гриб для покращення стулу, якщо літні люди не можуть ходити в туалет, замість послаблюваних різних препаратів, які роблять звикання, да? Краще перед їжею за півгодинки випіть полстаканчика гриба, і ви будете мати гарне травлення, буде гарно працювати як годинничок ваш кишечник. Тут є багато пробіотиків, це корисні бактерії, якими заселяється наш кишечник. Ось. В принципі, все. Далі я ставлю наверху таку марлю. Продається в аптеке она метражом. В 4 рази мінімум, влітку можна більше, тому що є мошки, коли стає жарко, от зараз буде вже жарко ставати, прилітають мошки, пролазять і можуть залазити прямо вовнутрь. І у мене було навіть один раз, вони залізли і отложили там какулетки свої. Я просто помила гриб, і все нормально. Ставлю сверху резиночку, і я ще беру маркером, малюю сьогоднішнє число. Щоб не забути, тому що, знаєте, ну, мать, вона така, пишу 8.04. Все. І я не забуду, коли я його зробила. Все. Коли мою потім посуд, воно просто змивається. Все. Користуйтеся, робіть. Це відео знімаю для своїх друзів, тому що дуже часто роздаю своїх малят в добрі руки.